Депутатка Луцької міської ради від фракції «Солідарність» Алла Доманська просила під час сесії, аби депутатський фонд збільшили зі 100 тисяч до 300. Щоправда, її колеги заперечили і запропонували взагалі усі гроші фондів депутатів перенаправити на ЗСУ. Подробиці далі.
Головним питанням цієї сесії стало виділення грошей для ЗСУ. Кошти знімали з усіх можливих програм. В результаті на програму підтримки Збройним силам України Луцька міська рада передбачила у бюджеті на 2024 рік 1,5 мільярда гривень.
Є пропозиція збільшити суму коштів, яка виділяється на кожного депутата, зі 100 тисяч гривень на 300 тисяч гривень.
Чому не 500? Чому 300?
Бо ми так вирішили.
Зазначимо, що останній місяць під стіни Луцької міської ради активісти ходили як на роботу з акціями протесту «Дрони замість бруківки». Прийшли вони і на сесію. Навколо цієї теми і у соціальних мережах, і у самій міській раді тривали палкі полеміки. Отож, депутат від фракції «За майбутнє» Олег Тарасюк запропонував взагалі зняти кошти з депутатських фондів і перенаправити їх на ЗСУ.
У мене є маленька пропозиція. А давайте взагалі знімемо депутатський фонд, щоб не було цих спорів. Більше, менше. Я пропоную зняти депутатський фонд і передати ті кошти на програму. Радикально.
Депутати Луцької міської ради таку пропозицію підтримали і гроші з депутатських фондів перенаправили на ЗСУ. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.